Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцять четверте квітня о двадцятій нуль нуль. Сьогодні стартує конструкторське бюро, в якому можна буде отримати об'єкт сімсот вісімдесят та Ліон. З своєї сторони я вам хочу просто показати, чому іменно об'єкт сімсот вісімдесят є фаворитом в цій парі. В цьому бою ви побачите, як правильно на ньому танкувати, як правильно на ньому використовувати його броню. Тут насправді не дуже багато її, але якщо правильно використовувати її, то вона буде танкувати. В танка, в танка дуже таке рикошетне ен ел де, і танкувати на ньому іменно отак треба, не бортом, бо тут борт пробивається, тут оці щоки, вони картонні і дуже сильно, дуже часто підпалюють, і він дуже сильно горить в цьому плані. Цей бій я зіграв на стрімі. Мої емоції ви можете послухати на стрімі. Я залишу таймінг. І тут ви зараз побачите, чому він насправді сильний. Це, на мою думку, один з найсильніших радянських важких танків. Бо тому що в нього дуже комфортні підкалібри, хоч вони і не дуже багато пробивають, тут, здається, всього триста одинадцять пробиття. Так, триста одинадцять пробиття і п'ятсот тридцять альфа. Але перезарядка досить непогана, і цей танк досить добре себе почуває в рандомі, якщо не підставляти ен ел де. Звісно, можна його ще пробивати от сюди, в лючок. Тут е, криша пробивається по правилу трьох калібрів, оці щоки пробиваються, щоки корпуса пробиваються, ну і відповідно лючки. Ну, лючки тут само собою. Танки були б не танками, якби лючки не пробивалися. Ну, тут хіба що є третій може похвастатись нормальним лючком. І так, попав я на Устричну затоку. Однорівневий бій, і от зараз, в даному моменті, ви побачите, як потрібно танкувати. Подивіться, як я виїжджаю, я підставляю своє ен ел де. Але вони, от подивіться, Йох підставляє, ну, я підставляю ен ел де під Йоха, і він, йому важко вис-, мене пробити. У мене рикошетне ен ел де. Бачите, вони мене просто не пробивають. Ну тут вони чомусь в ел де стріляють. Ні, одна тичка в ел де полетіла. О, два сім сім зараз мене також. Бачите, як воно летить? Я виїжджаю, вони мене просто не можуть пробити. Ну, можливо, це доля рандому, тому отак. Але танк дуже комфортний.
Дуже комфортні підкалібри, дуже комфортна перезарядка і альфа. Прям кайф, а не танк. Я ним дуже сильно задоволений. Я його взяв ще тоді, коли він самий перший раз роздавався. Але насправді, якщо ви його візьмете і будете адекватно на ньому відігрувати, він вам дуже сильно сподобається. Але ще не забувайте про польову модернізацію правильно і про обладнання. На нього я раджу ставити іменно загартування експериментальне. Іменно експериментальне, щоб він менше критувався. А то на стрімі був момент, коли я з нулем відкис, мене Каро за три тички забрав. Перша тичка мінус баки, друга тичка е, підпал і третя тичка підрив боєукладки. Це було весело, і я, я отримав весь спектр емоцій. Так, ну тут ми з тяжами вже розібралися. З тяжами ми розібралися, і зараз ви побачите. Це ще насправді не дуже хороший момент був, який показував іменно його броню. І дуже часто гравці не знають, куди його пробивати. Тут якихось ультра величезних показників по дамагу не буде, але ви побачите цей момент, коли я давним-давно вже міг відкиснути, але я зажив, зажив завдяки броні і завдяки тому, що противник не знав, куди мене пробивати. О, бачите, і він, як я пікаю, як я підставляюсь, і він мене не пробиває. От один раз мене в ен ел де пробили, а отут друга тичка не пробита, бачите? Бо тому що ен ел де стоїть дуже сильно під рикошетним кутом. Тут мені тичка не залітає в Йоха, але пізніше я його все-таки в лючок заберу. На рахунок шість вісім команда старається програти цей бій. От зараз тут, по ідеї, я мав би його закрити. Але якби, яке б там ен ел де, ве ел де не було рикошетне, яка б броня у вас не була, все одно в артилерії є фугаси, які вас наказують. І в цьому бою ви це побачите. Ну, тут мені залітає, я по міні-карті розумію, що зараз може приїхати Т В П, я одразу розвертаюсь і просто дивіться на цей момент. Одна тичка, друга тичка, третя тичка. І це все в ен ел де. Четверта тичка. Я танкую просто фул барабан ТВПхи.
Я її забираю, одразу розвертаюсь на Т сто Л Т. Ну тут, знову ж таки, я грав без експериментального загартування, тому Т сто Л Т мені вибив боєукладку дуже легко. І зараз ви побачите ще один такий смішний бій, з, точніше, момент, вибачаюся, де я буду в П В П. Подивіться, у мене двісті тридцять чотири хп, і я буду грати проти Фоша сто п'ятдесят п'ятого. Ну тут я їду задом, бо тому що я боюсь, що, щоб зараз ДБВ не приїхала. Але ви зараз побачите момент, до мене через мід, ось через цю сторону приїде Фош. І просто ви побачите, що тут зараз буде. Ось. Він стріляє першу тичку рандомно. І подивіться. І він мене не пробиває. І він мене не пробиває. Подивіться, в ен ел де. Просто в ен ел де він мене не пробиває в упорі. Ну і тут я його забираю. О, просто гляньте. Покажіть мені будь-який інший танк, який би так міг танкувати, який роздавали за конструкторське бюро. Тут же, по суті, я нікого не зустріну, просто обережно чекаю. Може, я дуже сильно боявся, щоб зараз Д Б В не приїхав, але, але цей Д Б В виявився дуже смішним пацаном, і він весь бій отам стояв. Нікуди не їхав. В них, по суті, тільки прога пробувала щось розіграти. Я тут обережно все розчекував, дивився, кожен проїзд, кожен простріл. І зараз ви ще один момент побачите, як цей танк танкує. Оце був, буде самий смішніший момент. Ось я під'їжджаю, щоб збити базу, і просто дивіться, що зараз відбувається. Він реагує, і я не, я не попадаю. Подивіться, одна тичка, друга тичка і третя тичка. Подивіться. Покажіть мені ще якийсь танк, який отак може танкувати. Ну, беззаперечно, беззаперечно можна сказати, що, типу, що я попав проти слабеньких гравців, які не знають, як пробивати. Які просто не знають, як пробивати цей танк. Не спорю, можливо. Але в... покажіть мені танк з офігенною бронею, який танкує скілових гравців. Таких нема. Будь-який скіловий гравець вас буде пробивати на любому танку. Ну, тут вже таке чисто пошуки. Тут вже просто пошуки ДБВхи, яка просто стоїть весь час А Ф К. От, до речі, там гриль проїжджає і цього Д Б В не знаходить. Вона її не знаходить, але потім <laughs> я її знайду.
Вже просто смішно получиться, гриль встане на захват і його артилерію замучать. Тут я чуть не потонув. І от я так зрозумів, що це ДБВ-ха висвітила гриля, а Д Б В стоїть отут в кущах. Я не, я думав, що Д Б В десь звідси засвітила, але вона все-таки тут появилася. Ну тут я її не, не проб'ю, і мене доб'є артилерія. В артилерії на цей бій були свої плани. Я не влучив броню, і Д Б В починає втікати, і це байтить мене. По суті, я сам забайтився, і результат бою ось такий от. Артилерії байдуже, яка у вас броня, яке у вас рикошетне Н Л Д, башня броньована і тому подібне. Вона мені просто закидає під танк і забирає мене. Ну і тут вже час просто вийде. І це буде нічия. І що, що я можу сказати? Якщо у вас є, якщо у вас є ресурси на два танка, на Леона і на сімсот вісімдесят, я, я вам раджу брати два танка, якщо ви дуже сильно його хочете. Е, якщо у вас стоїть вибір брати якийсь один танк, то краще взяти об'єкт сімсот вісімдесят і просто собі кайфувати в рандомі. А вам дякую за перегляд. Прожимайте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Всім бе-бе.